How long have you been ill?
Long enough that I don't remember being well.
Round one, fight.
І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі V S G Channel. Ми продовжимо з вами грати Mortal Kombat Online Kombat League один. Граю я за Бараку на цей раз проти Скорпіона, як ви можете побачити. Так, добре. Так. Добре.
Round two, fight.
Другий раунд. Поїхали. Так, окей. Щось він постійно повторює свої помилки.
Fight through the...
Так. Так, добре.
Finish him.
Добре. Це для вас, друзі. Я показую.
Fatality. Baraka wins.
Так, перший бій ми перемогли. Продовжимо. Ну. Що там далі? Не натискає. Спеціально, до речі. Вони спеціально не натискають, щоб чекав.
How long have you been ill?
Long enough that I don't remember being...
Round one, fight.
Так, добре. Він постійно робить одне і те саме. Так, добре. Так, добре.
I smell weakness.
Ага, захвати мої пішли, дивіться. Ось і все. Добре.
That was another lifetime.
Round two.
Fight!
Fight.
Ну і що? Добре. Тичка захват працює, друзі. Ага, ну так. Ага, ось тобі. Так, добре. Знову захвати їсть. Так, знову захват. Дивіться, як захвати працюють. Ага, ось воно як. Ага, добре, добре. Він вирішив таким чином грати. Ха-ха. Пішло комбо! Опа! Ой, пішло стандартне, стандартне, стандартне лайно! Стандартний лох. Стандартний лох. Тому і програв.
We are not monsters.
<laughs> Тому і стандартний лох програв, друзі.
Finish him.
Тому що він по стандарту грає, як і всі. Ну, це, це неправильно так грати. Треба мати, е, треба мати свій стиль і по-своєму грати. Це його помилка.
Fatality. Baraka wins.
Ось і все, друзі. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто не підписан. А ми побачимо з вами в наступному відео по Mortal Kombat один Kombat League. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Побачимось.